Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом сиру, виготовленого в домашніх умовах, який потім можна смажити на сковорідці, а ще краще на грилі. Для цього нам знадобиться 3 літри молока, ось такий оцет яблучний 6% і, звичайно, сіль і може навіть приправи. Молоко може бути козяче, як і в моєму випадку, і так само може бути коров'яче. Нагріваємо його до температури градусів 80-90, тобто для пальця це буде вже дуже-дуже гаряче молоко. І вливаємо 100 мл оцту. Дивіться, воно починає робитися грудочками. Від країв каструлі я це все збираю легесенько до середини. І збираю до того часу, щоб сироватка ставала прозорою і такого салатовенького кольору. Та й згустки сиру в серединці робляться грубшими і грубшими. А коли сироватка стала прозорою, будемо відкидати наш сир і разом пересипати ось такими приправами. Тут в мене сіль, сухий часник і копчена паприка. Приправи можна брати за своїм смаком, а можна брати чисту сіль, а можна й взагалі не солити. Сир зібрався в одну грудочку, а сироватка прозора. Я буду частинами брати сир, відкладати в дуршлаг, застелений марлею, і кожен шар пересипаю сіллю з приправами. Це ще може бути сіль і петрушка порізана дрібненько, кріп, базилік, тобто трави, приправи, які ви любите. Тоді цей сир нам потрібно помістити під прес. Я роблю ось так, примітивно дідовським методом. Закручую в марлю, кладу між двома дощечками і прикладаю цеглою або важким камінчиком. Це я роблю на дворі, бо буде стікати сироватка. Зимою призвичаюсь на кухні, в умивальнику. І так, щоб годиночок 6 постояв. І ось такий вигляд він має в мене, оцей сирочок. Зберігаю я його в солоній воді в холодильнику. Внизу шматочок взагалі тільки посолений, без ніяких приправ. А тепер я зважу.
Скільки виходить у мене сиру з 3 літрів молока? 342 грами. Ще й невеликий шматочок я вже трішечки з'їла. Дивіться, приправи так розійшлися, що й не видно кольору. Нарізається він гарно, шматочок тримається кубки, такий щільненький. Його можна і до салату брати, і просто так ми їмо його. Сьогодні буду смажити, щоб показати вам, що цей сир можна смажити. Ось який гарний тверденький шматочок. Ямка то там, де закручена була марля. А тепер кладу на сковорідку, просто так на гарячу сковорідку з олією. Трішечки обсмажую з однієї сторони, можна трішки більше. Перевертаю і сюди виливаю 3 яйця. Отаку страву нам захотілося з чоловіком сьогодні. Трішки присолила яйця, бо сир в мене вже солоний, накриваю кришкою і чекаю хвилиночок, ну скільки, 3-4, поки підсмажаться яйця. Тут уже від вашого смаку можна залишити рідшими, можна ще трішки підсмажити. В кінці трішки притрушую петрушкою, хвилиночку під кришку і викладаємо на тарілку. І ось така красота, така гарна страва в нас сьогодні вийшла. Подивіться, як гарно засмажився наш сирочок. При розрізі тримається кубки, не розлітається. Ви знаєте, і дуже смачно. Він має таку смачну-смачну скоринку. А ще буває, смажу сам сир без нічого. Нарізаю так само, дивіться, на такі самі шматочки. Грубиною, мабуть, такі до сантиметра, може трішечки менше. Виходять ось такі брусочки в мене. Готую яйце з сметанкою, чуть-чуть присолити для обкачування цього сиру. І тоді обкачую спочатку в борошні, потім сюди ж в це яйце гарненько обкрутити його, щоб з кожної сторони яйце обволікло кожен шматочок. І в паніровочні сухарі, або, так як у мене сьогодні, кукурузка. Кукурудзяні пластівці швидкого приготування. В них я також гарненько обкачую і викладаю на гарячу сковорідку. Смажу трішки більше, як на середньому вогні, не на дуже великому, щоб не зразу згоріли, а щоб утворилася рум'яна така скориночка. Тут також за вашим смаком може бути темніша, світліша. Тоді перевертаю на інший бік, досмажую і вибираю на тарілочку. Цей сир не плавиться, ніде не витікає, так шматочком і тримається в купці. Дуже гарно дивиться на тарілочці.
Почули який звук? Такий сухенький. Та й вигляд мають як нагідси, можна назвати сирні нагідси. Прекрасна страва виходить. Отакий смажений сир можна до столу подавати і як самостійну страву, і як доповнення до овочевих та м'ясних салатів. У виробництві до таких сирів належать такі сири, як адигейський, халумі, панір, кесобланко. Халумі – це сир, який традиційно виготовляється з козячого молока, овечого або коров'ячого. Він має високу температуру плавлення, тому не розтікається при нагріванні, а утворює приємну скоринку. Адигейський сир – це м'який, ніжний сир без дозрівання. Він має свіжий кисломолочний смак і характерну легку шаруватість на поверхні. Як правило, його готують з коров'ячого молока, але може бути і з козячого, так і з овечого. Панір – це популярний індійський свіжий напівм'який сир, який виготовляється зі сквашеного молока за допомогою лимонного соку або оцту. Пресується у щільний блок і не плавиться при нагріванні. Він є багатим джерелом протеїну, засвоюється легко, має ніжний смак свіжого молока та використовується як інгредієнт для смаження, для салатів, в супи та десерти. От і наш сир, який ми сьогодні з вами готували, швидше всього схожий на панір. Стверджувати не буду, що це ідеальний рецепт, але мені здається, що дуже смачно. Рецепт ви знайдете в описі під відео або в першому закріпленому коментарі.